Якщо ми говоримо про російські підходи щодо України, то вони насправді незмінні по-своєму, вони є кондово-імперськими, і в них практично немає місця якомусь, ну, як сказати, кроку праворуч, кроку ліворуч в усвідомленні української державності, в усвідомленні української незалежності. Це я до чого кажу? Це до того, щоб ми розуміли, що Україна з початку дев'яностих років ХХ століття російським керівництвом, незалежно від прізвищ, сприймається як тимчасово втрачена територія. Відмінність Путіна від Єльцина в цьому питанні полягає хіба що в тому, що у Путіна більше ресурсів для того, щоб втілювати свої, свої забаганки і прагнення щодо України в життя. Єльцин, можна його виставляти там великим демократом чи людиною з проблемами з алкоголем. Це в даному випадку не наше питання, тому що він вже покійний, ми не будемо його все-таки якось в цьому сенсі турбувати. У всякому разі, за Єльцина було підписано так званий великий договір між Росією та Україною, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна відмовилась продовжувати, і, відповідно, він на сьогоднішній момент не існує. Вся справа в тому, що Росія абсолютно щиро мала наміри змінити владу в Києві за три дні. А зараз, коли вона зіткнулася з тим, що вона просто загрузла у війні з Україною, я для ілюстрації цієї ситуації звик використовувати відому казку про солом'яного бичка. Тобто лапа російського ведмедя, вона насправді в Україні застрягла давно, ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Проте саме зараз цей солом'яний бичок почав перетворюватись на справжнього, на спроможного дати серйозну відсіч, спроможного влупити ратицями так, що шкіру цьому ведмедю попортити і не в одному місці. Тому, відповідно, ми спостерігаємо за різноманітними риторичними вправами кремлівських брехунів, по-іншому їх не назвеш. Лавров, ну, в принципі, він же ж подібні речі про неонацистів говорив і на не, буквально нещодавно на засіданні двадцятки. Тобто це у нього такий темничок, який він використовує, і нічого дивного за великим рахунком в цьому немає.
Пане Євгене, ну але е, ми ж розуміємо, що і бачимо так оці потуги росіян все-таки добитись переговорів, сісти, е, всадити Україну за стіл переговорів з Росією і сісти. Ну, в принципі, ця риторика навколо цього, е, навколо цього і крутиться. І от навіть, е, ну я правильно розумію, що от оці обстріли останні, це енергетичний терор, так, ну це теж одна з таких спроб. От на вашу думку, е, ми бачимо, що ефекту це не дає, так? Українці там показують, даруйте середній палець все одно Путіну і, і все. Що далі вони будуть робити, от щоб спробувати все-таки там досягти, ну, принаймні цієї мети от перемовної?
Ну, в російському тренді, ну, по-перше, Пєсков вже ж прямо визнав, що обстріли критичної інфраструктури – це спроба посадити Київ за стіл переговорів з Москвою. І що, мовляв, український народ може зробити все для того, щоб виконати російські забаганки, і все буде добре. Ну, знаєте, я з власного досвіду розумію, що словосполучення «все буде добре» кожен розуміє по-своєму. Тому я е, думаю, що абсолютно чітко є позиція громадян України, достатньо консолідована, щоб розуміти, що і наша історія, і наше сьогодення, вони нас абсолютно не підштовхують до того, щоб порозумітися з Росією. Росія боїться того, що загальна мобілізація, а їм вже зараз не вистачає мобілізованих, вони готують другу хвилю мобілізації. І не випадково е, Путін зустрічався вчора з оперетковими матерями мобілізованих, які всі, ну, можна сказати, на них нема де тавра ставити, тавра перевіреної Еф Ес Бе. Це раз, а і Еф Ес О, тобто Федеральної служби охорони. Але в будь-якому випадку, ну, розумієте, нічого, нічого не змінюється, тому що російська пропаганда, вона має понад столітню основу. Це ще з дев'ятнадцятого століття тягнеться від гасла православ'я, самодержав'я, народність і гасла про триєдиний слов'янський народ. Вони живуть в цій парадигмі, і в ній зручно, дуже комфортно, я б сказав. Можна бути найвеличнішими, можна грати в будь-які речі. Але я можу фахово, кваліфіковано сказати, будь-який український президент, прем'єр, народний депутат, який не падає на коліна при словах Владимир Путін, він є для Росії ворогом і буде ворогом. І немає в цьому сенсі жодної альтернативи. Жодної.
Е, Український, так, та й європейський теж. І тут постає питання, дивіться, йде зима, ну, ми бачимо так само, ну, енергетичний терор оцей російський, він реально впливає і на Європу, так? До цього додаємо ще оті проблеми, які Путін створив з газом європейцям, так, і, ну, вже про це...
Нема таких, вибачте, нема таких проблем. У них сховища газу заповнені вщент повністю на дев'яносто дев'ять відсотків.
Проблема може бути тільки по ціні, а не по чомусь іншому.
Ну, по, по ціні, так, але я просто до того, що от навіть в виданні «Економіст» так, вийшла стаття про те, ну там, якщо коротко говорити, про те, як Путін намагатиметься там цієї зими, ну, по суті, вбивати там так само європейців, так? І питання, ну, дійсно, чи м, оці загрози, скажімо, зимові саме, так, пов'язані з погодніми умовами, чи вони не, ну, скажімо так, не спонукатимуть європейців почати якось, ну, не те, що тиснути, ну, але якось так само спонукати Україну до, до, до тих таки перемовин?
Вони можуть спонукати, вони можуть говорити про необхідність перемовин, хоча консолідована позиція європейського політикуму, та й, в принципі, і американців, публічно озвучена у всякому разі, полягає у тому, що сама Україна буде вирішувати, коли їй вести переговори з Росією. Це достатньо чітко проговорювалось різними людьми, і держсекретар Блінкен про це говорив, і керівник європейської дипломатії Жозеп Борель, і багато хто інший. Але я хочу ще один чинник нагадати, про який, е, я думаю, низка наших глядачів просто забуває. Ми з вами, як співала одна західна поп-зірка, Born in the U S S R. Тобто ми народилися в Радянському Союзі і пам'ятаємо багато негараздів дев'яностих років, які на той момент були. Так само їх пам'ятає, повірте, переважна більшість наших співгромадян, бо у нас вікова демографічна характеристика така, що у нас пенсіонерів в країні набагато більше, ніж людей молодих.
Угу.
І є конс... І коли західна преса пише про жахи е, з опаленням і всім інше, то треба розуміти, що це сприйняття журналіста Washington Post, New York Times, The Economist чи будь-якого іншого, який виріс в абсолютно інших умовах, який, як правило, ну, просто сюди приїжджає на якийсь час, чи навіть коли він працює тут у кореспондентському пункті, він все одно, ну, відчуває себе набагато більш впевнено з одного боку, ніж, Укра... ніж громадяни України. Але згадайте події березня дві тисячі тринадцятого року. Ще не було війни, ще до Революції Гідності. Той потужний снігопад, який вхурделив так, що на Київ випала місячна доля опадів протягом лише однієї доби. І мешканці Києва без команди, бо нема було кому віддати команду, бо всі полетіли на футбол керівники країни і міста. Вони самі займалися. Точно так само, як зараз. Люди самі займаються виживанням. В цьому є відмінність між Росією і Україною? В тому, що у нас не чекають, коли влада про нас попіклується. Ми звикли до того, що ми самі цілком спроможні забезпечити допомогу собі, а в разі потреби ще й іншим.
Пане Євгене, дякую вам. Дякую за, за розмову, за ваше бачення цієї ситуації. Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики, з нами був на зв'язку.